Volkswagen Golf чотири в універсалі на легкосплавних дисках, дві тисячі перший рік, чотири п'ятсот, один і дев'ять дизель. Пробіг не вказаний, телефончик продавця є. Ось такий салончик. О. Так, Golf чотири. Volkswagen Golf чотири в кузові хетчбек. Тридверний автомобіль на легкосплавних дисках. дві тисячі перший рік, пробіг двісті сімдесят п'ять, чотири сімсот ціна, один і шість бензин, телефончик є, кого зацікавив цей Volkswagen Golf чотири. Автоматична коробка передач. Golf п'ять, в кузові хетчбек, автомобіль на легкосплавних дисках, дві тисячі сьомий рік випуску, шість шістсот п'ятдесят коштує. Кого зацікавив даний автомобіль, телефончики продавця є в оголошенні. Продається Golf п'ять в сірому кольорі на легкосплавних дисках, в кузові хетчбек, дві тисячі сьомий рік, двісті десять пробігу, розмитнена, телефончик є, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Коштує цей п'ятий гольф. П'ятиступенева механіка. П'ятиступенева механіка. Гольф чотири. Четвертий гольф, шостий, двотисячний рік, п'ять чотириста п'ятдесят, один і шість бензин на автоматі. Телефончик є, дзвоніть, кого цікавить цей гольф. Гольф дві тисячі перший рік, один і шість бензин, чотири тисячі доларів без одного долара. Телефончик є. Так, от така червоний гольф мені в хетчбеку. Продається п'ятий гольф. Синій кузовий хетчбек на легкосплавних дисках. Пробіг сто дев'яносто сім тисяч, п'ять шістсот. Телефончик є. Бензин один і шість.
Продається два п'ятих гольфа в чорному кольорі. Обидва в кузові універсал. Один на темному салоні тканина, другий на світлому. дві тисячі восьмий рік, шість чотириста, бензин один і шість. двісті один пробігу, є телефон. Це перший. І це другий світлий салон. дві тисячі восьмий рік, газ, бензин, двісті двадцять вісім пробігу. Ціна шість дев'ятсот. Бачите, була сім сто п'ятдесят, вже шість дев'ятсот. Є знижечка пішла осіння. Вибирайте, є гольф, вибирайте, відео їх багато.